На Дубенщині внук врятував життя дідусю, хлопцю 14 років. Він побачив, як на чоловікові загорівся одяг і кинувся рятувати. За яких обставин все сталося, дивіться у сюжеті.
В цей день ми планували колоти свиню, і на допомогу нам покликали нашого дядька, його звати Сашко. І ми ніби приступили до роботи. Мене попросили поприбирати, витерти пиль з генератора. Ми часто користуємось ним на полі. Почув крик, що ніби перегинай. І швидко вибіг на вулицю.
У цей час Михайло побачив свого дідуся, одяг якого був охоплений вогнем.
Що тут, якраз тут, де колола свиня, стояв мій дідусь. Я бачив, як дядько взяв куфайку чи куртку і почав його гасити. Хотів його положити на землю, аби кисень не поступав, накрити його. Але він не давався, він виривався. І в мене спочатку був шок, мені в очах було темно, наче от час зупинився, так призупинений був. І в той момент тато стояв в садку, в мене не було часу бігти до нього. Тут, біжучи, кричав голосно тату. Ми завжди кожного разу, як колемо свиню, ставимо його.
Проте хлопчина не розгубився, взяв вогнегасник, який завжди ставлять поряд, коли виконують господарські роботи, зірвав чеку та загасив полум'я, врятувавши життя дідусю.
Прибігши, я видірнув чеку, взяв вогнегасник і загасив дідуся вже. Стоячи біля нього, я побачив, він вже приходить до свідомості, лежачи, обертався по боках і думав, що він не розгубився. Я підійшов і запитався, як він. І він сказав, що ніби нормально. Він мені так дуже сильно подякував, що я його врятував, і там аж наче плакав так, аж сльози йшли. І в момент я побачив,
Пощастило, що незадовго до інциденту демидівські рятувальники були у Пляшівському ліцеї, де навчається Михайло,
Ліцею засвоїв ці знання і що
я бачив, як дядько взяв
та розповідали про правила безпеки та як саме користуватися вогнегасником.
їздимо практично по всіх навчальних закладах і проводимо уроки, де розповідаємо діткам, як потрібно діяти під час повітряної тривоги, що потрібно робити при виявленні вибухонебезпечних предметів, дотримання правил пожежної безпеки. Досить приємно згадати, що саме цей учень Пляшівського ліцею засвоїв ці знання і що призвело до рятування людини.
Чоловіка було госпіталізовано у опікове відділення Луцької міської клінічної лікарні.
село в лікарню в Берестечко, де йому надали таку першу медичну допомогу, його зневодив, пальці перекривав шланг.
Наразі він почувається добре. Ілля Томашевський, новини Рівного.